Сила тяжіння, вага тіла, невагомість. Що ви з цього всього знаєте? Ну, що таке вага тіла? Як ви розумієте?
Ну, вага тіла це як, мабуть, ну, от, ну, є яблуко, і у нього є своя вага.
Так, і
Вага цього тіла.
тобто, дивіться, є, ну, яблука, є КАМАЗ, наприклад, так, гружений.
Так.
І вони по-різному тиснуть на поверхню. Так? І ось силу тиску, ось цю на поверхню, ми визначаємо як вагу тіла. А також всі тіла, які знаходяться поблизу землі, земля притягує. Ми з вами, коли стрибаємо, земля така: нікуди ви від мене не полетіте. І тримає нас завжди, притягує назад. Літак, який піднімається в політ, він долає цю всю силу тяжіння і літає. Якщо щось трапиться, будь-яке тіло, воно все одно падає, не в космос відлітає, а падає на землю, тому що земля його притягує. Так ось ця сила, з якої земля притягує будь-яке тіло, називається сила тяжіння. Ми знаємо, що сила – це фізична величина, яка є мірою дії одного тіла на інше, так? Ну, ось там кажуть, він сильніший. Це означає, що він має таку фізичну величину, яка може діяти більше, ніж іншого хлопця сила. Тобто це міра взаємодії. Сила може вирізнятися в різних, так? Тобто це не тільки мускули, це може бути і сила тиску, і тертя, ковзання. Якою величиною є сила, векторна чи скалярна? Сила – це векторна величина, тому дуже важливо знати, куди вона напрямлена. Так? Іноді, дивіться, якщо взяти, вдарити кулаком в стіну, з якою силою ми вдарили стіну, з такою ж силою стіна вдарила нас. Але сили були направлені в різні сторони. І стіні боляче, і нам боляче. Чи характеризується сила як векторна величина? Вона характеризується значенням, напрямком та точкою прикладання. Сила в одиниці в системі інтернаціональних – це ньютон. Сила позначається великою літерою F і вимірюється H, ось це N, це ньютон.
Як можна виміряти силу? Ну, є такий спеціальний прилад, може хтось у когось вдома є там старенький такий прилад, їм бабусі вимірювали на ринку, кантарик. Є у вас вдома такий? Або, ну, зараз прикольно, коли там подорожуєте, вимірювати вагу вашого багажа, щоб він не перевищував ліміт. Ну, це такий, ну, те, що ви зараз бачите на слайді, це динамометр, а я вам кажу про кантарик, який показував в кілограмах. Цей прилад показує в ньютонах. Так от, я важу 50 кілограм, а моя сила в ньютонах це буде 500 ньютонів. Тобто ми умовно множимо на 10. Якщо ми там бачимо 1 ньютон, це сила, яка дорівнюється приблизно 10 кілограм. Дія завжди є взаємодією. Не існує таких тіл, які не, ну, просто воно існує і ні з ким не взаємодіє. Навіть коли ми сидимо на стулі, з чим ми взаємодіємо? Сидимо на стулі, з чим ми взаємодіємо? Зі столом. А, Дімас, повтори ще раз.
Я хотів сказати з гравітацією, але добре.
<laughs> Ні, зі стільцем, так? Ми торкаємося один одного. І він нас тримає. Коли ми стоїмо, з чимось ми взаємодіємо. З підлогою, так? Підлога нас тримає. Ми тиснемо на підлогу, підлога тисне на нас. Тобто дія завжди є взаємодією. Якщо одне тіло діє на друге, то й друге тіло діє на перше. Ми з вами помічали, так? І ми вже давно знаємо, що куди ми не кинули, як би ми не кинули тіло, воно обов'язково впаде вниз, на землю. Тому падає сніг, падає дощ, навіть там ось десь над хмари пересуваються десь над літаками, істребителі літають вище, ніж звичайні літаки пасажирські, коли набирають висоту. Так ось, все, що там в нас є в атмосфері Землі, все одно впаде на Землю. У 1687 році видатний англійський фізик Ісаак Ньютон сформулював закон, згідно з яким між усіма тілами Всесвіту існує взаємне притягання. Як Земля притягує мене, так і я притягую Землю. Але це порівняно з моєю масою. Земля, ну, така важче, чим я, чим ви, і вона, сила це суттєва. Моя сила притягування не порівняна з Землею, ну, щось 0,1 100 тисяч мільйонне.
Тому вона не відчуває, з якою силою я її до себе притягую. А ось, наприклад, ви знаєте, що колись там мільярди років тому місяць, який там десь літав поблизу Землі, Земля його притягнула і вже ніколи не відпускає. Ось вона їй достатньо сили, щоб тримати, так як планети постійно рухаються, так, у галактиці, то і місяць рухається, але Земля його тримає з такою силою, що він рухається по орбіті навколо Землі і далі не відлітає. Так само сонечко, яке перебуває у центрі нашого Всесвіту, притягнуло, ну, доволі невідомо скільки трильйонів, мільярдів років всі планети, і вони постійно оточують навколо, літають, рухаються навколо Сонця і нікуди не відлітають. Так ось до цього дійшов Ньютон в 1643 році, без чата GPT, уявіть. Сила тяжіння – це сила, з якої Земля притягує до себе тіла, які перебувають на їй та або поблизу. Сила тяжіння позначається F тяжіння, сила, це можна записати, і вимірюється в ньютонах, так? Сила тяжіння, одиниця сили в системі ньютон. І ми бачимо ось цей прилад динамометр, який, ну, в звичайному стані показує в нас 0. Якщо ми взяли 102 грами, то бачимо, значення він показує 1 ньютон. Якщо взяли 200 грамів, то бачимо 2 ньютони. Тобто ми можемо зробити висновок: сила тяжіння пропорційна масі тіла. Так ось формула, обов'язково запишіть, формула тяжіння. Ми з вами будемо вчити декілька сил, і вони всі мають коефіцієнт якийсь, ось в даному випадку сила тяжіння F тяж, тобто відскорочено сила тяжіння, дорівнюється МЖ, де М обов'язково розпишіть, це маса тіла, Ж – коефіцієнт пропорційності, який називають прискорення вільного падіння, Ж дорівнюється 9,8 ньютон на кілограм. Будь ласка, запишіть це. Ж 9,8 ньютон на кілограм, але в сьомому класі прийнято замість 9,8 в задачах використовувати 10, щоб можна було в голові усно множити. Сила тяжіння – це М помножити на Ж. Це, що бачите на слайді, треба занотувати і вивчити і користуватись, тому що в фізиці, ну, велика кількість, майже половина задач на цю формулу. В сьомому класі так точно.
Сила тяжіння завжди напрямлена до центру Землі. Тобто, якщо уявимо, що у Землі є центр, так, що це коло і це там десь центр, то умовно нас притягують до центру Землі. Силу зображають у вигляді вертикальної стрілки, направленої вниз і прикладеної до тіла. Це за силу тяжіння, тому що сила може бути, як ми сказали, мати різний напрямок і прикладена до різних тіл. Вага тіла – це сила, з якої тіло внаслідок притягання до землі діє на горизонтальну опору або вертикальний підвіс. Ми бачимо, так, є, ну, як ми казали, яблука і КАМАЗ, так, вони по-різному тиснуть на поверхню, так і медведь, якщо його покласти на перекладину, він по-різному буде її прогинати. Навіть якщо він повісне на цій перекладині, вона по-різному буде деформуватися. Двері закрой. Вага, на відміну від сили, прикладена до опори чи підвісу. Так ось, вага тіла не маса. Вага тіла позначається П. Масу ми знаємо, це М, а вага тіла – це в ньютонах, це П. У гравітаційному полі Землі можна вважати з деяким наближенням, що вага тіла пов'язана з його масою співвідношення. P дорівнюється М на G, де М – маса тіла, G – прискорення вільного падіння, P – вага тіла. Тобто ми з вами записали один слайд на того, що F тяжіння дорівнюється МЖ, а зараз вже знов пишемо схожу формулу, що вага тіла – це МЖ. Тобто сила, з якої ми тиснемо на поверхню, дорівнюється вазі, з якої нашої вазі. Одиниця вимірювання всі ваги тіла, ньютон, не путайте з масою. Займіть таке положення, щоб ваша рука, вага була прикладена частково до стільця і частково до підлоги. Тобто, ну, тримаємося за стілець. Лише до стільця, лише до підлоги. Так ось ми розподіляємо нашу силу, відповідно, якщо ми в цей час будемо стояти на вагах, вони будуть показувати різне значення. Що таке стан невагомості? І як ви думаєте, зараз можемо ми бути в стані невагомості? Що потрібно зробити, щоб ми перейшли в стан невагомості?
Ну, чи можемо, чи ні, як ви думаєте, Макар каже.
Так.
Що потрібно зробити? Так, ти правильно сказав.
Ну, м,
От прямо зараз. Тобто у нас немає космічного корабля в гараже, ми не у космосі проводимо урок. Що нам мені потрібно зробити, щоб я була у стані невагомості?
м.
Для того, щоб ми зараз перейшли в стан невагомості, нам потрібно стрибнути. І в моменті, коли ми не будемо торкатися підлоги, ну там ці долі секунди, 0,01 секунда, 0,01 секунда, так? Ну, наскільки високо ми вміємо стрибати. В момент, коли ми не торкаємося підлоги і не тримаємося за стілець, тобто, ну, наче, якщо зробити в цей час знімок, ми наче ми будемо у повітрі, так? У цей час ми у стані невагомості. Так, він досить маленький, так, але ми перебуваємо у стані невагомості. Ми ні за що не тримаємося, нас ніщо не тримаємо, на нас нічого не діє. Так ось, стан невагомості – це стан тіла, коли воно не діє на опору чи підвіс, називається невагомостю. І ми бачимо приклад, ось ця мила собачка, яка, ну, нічого її не тримає, вона ні на що не спирається, ні на що не діє. Взаємодіє тільки з повітрям. Макар, читай задачу, що ти бачиш? Що ми можемо записати в дано?
Е, яка сила тяжіння діє на камінь масою 2,5 тонни?
Що ми можемо записати в дано?
Є камінь масою
Маса, скажи мені в кілограмах, яка маса?
В кілограмах це 2500.
Умнічка. Що ще дано?
М,
Ну, наше Ж, прискорення вільного падіння. Як знайти силу тяжіння?
Зараз.
Я казала записати, це от дуже важлива формула, F дорівнюється.
Так, я сила тяжіння.
Так, як знайти силу тяжіння F?
F коефіцієнт пропорційності, який називають прискореною вільною падіння.
G помножити на M.
Так.
Добре, давайте порахуємо. В нас маса 2,5 тисячі кілограм. У нас є Ж 9,8 ньютон на кілограм. Або, ну, я вам казала, краще записувати 10, щоб в голові можна було множити. Ньютон на кілограм. Нам потрібно знайти F. Силу, так, в задачі. Ми знаємо, що F, якщо не записали, обов'язково запишіть. Дорівнюється M помножити на G. Відповідно, чому дорівнюється наше F? Що, скільки?
25 тисяч кілограм.
25 тисяч. А в чому вимірюється сила?
В кілограмах.
Ні. Ньютони. На честь вченого, який перше це сказав в 1600-х роках.
Ньютона.
Я вам казала, що ось таких відповідей у фізиці не існує, де там 18 мільйонів. Ні. Ми повинні замінити це. Це буде 25 кілоньютонів. Тобто замість нулей ми ставимо, замість тисяч ставимо кіло. Кілоньютони. Яка сила тяжіння діє на камінь масою 2,5 тонни? Це 25 тисяч ньютонів або 25 кілоньютонів. Знайдіть вагу 5 літрів бензину. Формула, щоб знайти вагу, це P дорівнюється М Ж. У нас маса 5 літрів. Вибачте, це об'єм 5 літрів, так? Нам дан об'єм 5 літрів. І нам сказано, що це в нас речовина бензин. В довіднику подивимося, яка густина бензину. 760 ро, пам'ятаєте, так, давайте це в нас буде велика, тому що написала я її як ро. Ро бензину 760 кілограм на метр кубічний, 760. Як мені знайти масу, якщо мені відомо об'єм та густина?
Хто пам'ятає?
Треба поділити.
Нам потрібно знайти масу. Для цього мені потрібно ро бензину помножити на об'єм, який він займає.
Так.
Ну, 5 на 7 буде
Це буде 35.
35, і 5 на 600 ще буде ще 300. Це буде 3800. Ну, це буде 3, ось так, 3,800 грамів. І тепер, щоб знайти, скільки це його вага, ми повинні 3,800 помножити на 10, на G. І це буде 38 ньютонів. Тобто вага тіла, не маса, вага тіла 5 літрів бензину, 38 ньютонів. Знайдіть об'єм бетонної плити, вага якої становить 25 кілоньютонів. Нам дана вага. Це 25 кілоньютонів. Хто запам'ятав, скільки це ньютонів?
25 тисяч.
25 тисяч ньютонів. Ми знаємо так, що вага – це М помножити на G. Нам потрібно знайти об'єм. Ми щойно записали, так? Щоб знайти масу, ми густину множили на об'єм. Як з цієї формули знайти об'єм?
П поділити на масу.
Масу поділити на ро.
А, ну так.
Масу поділити на ро. Це не П, а ро. Ро в нас бетон.
Так, ро.
Густина бетону. 2,4. Бетон. 2400. Так ось, у нас, щоб знайти... Так, давайте спочатку розберемося, скільки в нас маса.
Якщо нам відома вага, як ми можемо знайти масу? Дивіться.
Множити на В.
Дивіться, смотрите, вага – це велика П, це М помножити на Ж. Як знайти М, якщо нам відома вага і Ж – це константа, яка не змінюється? Щоб знайти масу,
П поділити на Ж.
так, 25 тисяч поділити на 10, це буде
2500.
2500 поділити на 2400, тому що густина бетону 2400. Ну, нулики скорочуємо. Ну, воспользуемся уже калькулятором. Ну, тут приблизно один.
Є
Ти вже порахувала?
1 ціла, так, 25. 1,25. Я округлив.
1,25 метра кубічних, тому що об'єм у нас кубічних, ми вимірювали все в системі СІ, відповідно, метр кубічний. Домашнє завдання – прочитати ще раз параграф 20, якщо не виписали формулу, її виписати та умовне позначення. На закріплення виконати вправу 3, 7, 9 письмово. Які до мене є запитання?
Немає.
Ніяк.
Тоді дякую, що приєдналися до уроку. Макар отримає оцінку за активність на уроці.
Так, дякую.
Гарних вихідних, до наступної зустрічі.
До побачення, гарних вам вихідних та гарного вам вечора.
Дякую. На все добре.
На все добре, до побачення.
Побачення.